Допомагаю добровільно. У підозрюваної в торгівлі людьми новий помічник. Колишнього землевпорядника Підгайцівської громади взяли під домашній арешт. СБУ Волині заблокувала телеграм-канал. Сучасне обладнання у центрі реабілітації учасників бойових дій. Час новин на телеканалі Аверс. Про найцікавіше в нашому інформаційному підсумковому випуску на часі. Вітаю! Нововолинськ зустрів навколішки полеглого героя Андрія Хрябченка, солдат Національної гвардії України. Загинув в районі Бахмута Донецької області 7 березня. Панахиду за військовослужбовцем відслужили у Свято-Духівському соборі на Шахтарському. І додому у місто Володимир повернувся загиблий на війні солдат Олександр Савюк. Про дату та час поховання героя повідомлять згодом. Сумна звістка для Луцька. 6 березня цього року під час виконання бойового завдання біля села Площанка на Луганщині загинув старший солдат Роман Наумик. Про дату і час поховання військовослужбовця повідомлять додатково. Вічна слава загиблим захисникам і щирі співчуття їх родинам. Ну і сумна звістка на Волині. Як повідомляє Волинська обласна військова адміністрація, в Ковельському районі на одній з замінованих від початку повномасштабного вторгнення ділянок біля кордону з Білоруссю на міні підірвався автомобіль із військовослужбовцями 100-ї окремої бригади тероборони. На жаль, внаслідок цього загинуло два бійця. Ще двоє захисників поранено. Співчуваємо рідним та близьким загиблих. Двох волинян підозрюють у незаконному переправленні за кордон ухилянтів. Чоловіки виготовляли клієнтам документи, необхідні для виїзду з України. Вони робили псевдодокументи водіїв і вносили відомості до системи «Шлях». А ще надавали авто для перетину кордону. Так, у лютому цього року спритники організували переправлення двох військовозобов'язаних чоловіків до Польщі. Коли волиняни сприяли виїзду з України ще одного клієнта, їх викрили правоохоронці. Під час обшуків у підозрюваних вилучили кошти – долари, євро, злоті та гривні. Знайшли і печатки суб'єктів господарювання, які чоловіки застосовували у злочинній діяльності. Одного з волинян взяли під варту, іншому суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
На Волині СБУ заблокувала телеграм-канал, який повідомляв про місця вручення повісток військовозобов'язаним. Силовики кажуть, що інтернет-ресурс допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Як повідомляють правоохоронці, в телеграм-каналі та чат-боті зливали актуальні місця вручення повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Адмін телеграм-каналу «Лучанин». У нього провели обшук і виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Кажуть, що чоловік використовував їх для протиправної діяльності. Досудове розслідування розпочали за статтею «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Наразі підозру лучанину ще не оголошували. Викрили працівника Луцького СІЗО, що постачав ув'язненим наркотики. 8 березня його піймали, коли той намагався занести в ізолятор амфетамін для в'язнів. Вирішують питання про відсторонення робітника від посади і про обрання йому запобіжного заходу. Змінився алгоритм взаємодії між відомствами України та Польщі щодо пропуску вантажних автомобілів з товарами, які підлягають ветеринарній перевірці. Від учора пропуск експорту сільськогосподарської продукції, яка прямує до польських портів Гданськ, Гдиня, Свіноуйстя, Щецин та до інших держав Європейського Союзу, окрім Польщі, здійснюється без застосування так званої ветеринарної перевірки з боку польської сторони під час перетину кордону. Тож тепер, як пояснюють митники, очікування пропуску вантажних автомобілів з цією категорією товарів має здійснюватись у загальній черзі.
Якщо це товар рослинного походження, я на цьому акцентую увагу, тому що є відповідний список із кодами української класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності, які підпадають під цю спрощену процедуру митного оформлення. Це перша умова, тобто це має бути товар рослинного походження. Друге, якщо вони прямують транзитом через Польщу або до польських портів для наступної переправки в країну доставки, або взагалі до інших третіх якихось країн, тобто місце доставки цих товарів не Польща.
Якщо ж місце доставки Польща, то тоді варто записуватись в окрему чергу, так би мовити, до ветеринара. За словами речниці митниці, проблема з чергами на західному кордоні, особливо після того, як закрились українські порти та авіасполучення, нікуди не поділась. Так само нікуди не зникло й навантаження на ветеринарів. Тож є сподівання, що цей алгоритм вплине на покращення ситуації.
Власне, зміна цього алгоритму якраз покликана трошки розвантажити цю чергу. І ще, крім всього іншого, пам'ятаємо, що це стосується не лише, ця зміна алгоритму стосується не лише автомобільних, але і залізничних перевезень. І з 9 березня механізм виглядає наступне. Людина дивиться, вона підпадає під спрощену систему оформлення транзитом чи не підпадає. Якщо вона не підпадає під ветеринарний контроль, стає в загальну чергу в електронній черзі на його дні. І після того, коли вона проходить митне оформлення, український митник має а. Опломбувати цю фуру або залізничний вагон, б. Проставити додаткові відмітки у декларації про те, що справді цей товар через Польщу іде транзитом.
8 березня апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила без змін в частині покарання вирок ВАКС, яким колишнього суддю Луцького міськрайонного суду Волинської області, мова йде про Олега Ющука, визнано винуватим у зловживанні впливом. Нагадаємо, у суді доведено, що суддя за грошову винагороду в розмірі $500 США пообіцяв особі, стосовно якої було складено протокол про адмінправопорушення, керування авто у стані алкогольного сп'яніння, вплинути на ухвалення рішення своїм колегою. Останній на виконання домовленостей нібито мав закрити справу відносно порушника. За даними слідства, 15 березня 2018 року суддя повідомив про необхідність передачі предмету неправомірної вигоди іншій особі, якою виявився адвокат.
Заслухавши доводи сторін, суд апеляційної інстанції підтримав позицію прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури та відмовив у задоволенні апеляційної скарги сторони захисту. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку до Верховного суду протягом 3 місяців.
У Луцьку вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Видатний український поет помер 10 березня 1861 року на чужині в Петербурзі. Згодом, як і заповів поет, його перепоховали в Україні. Вічний спокій він знайшов на Чернечій горі біля Канева. Сьогодні в Луцьку представники влади, духовенства, студенти, лучани й гості міста вшанували пам'ять Кобзаря. Священики відслужили панахиду, опісля учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить?
Побачите, які будуть жнива.
Буквально вчора мій один колега сказав з іншої обласної ради, що ці дні треба святкувати як День Незалежності. Відкривав людям очі і відкриває далі, і закликає дійсно бути справжніми українцями, не боятися ворогів і розірвати ті кайдани і стати нарешті справжніми, справжніми українцями.
Поліція її вважає ледь не рабовласницею, а сама жінка переконана, що кримінальну справу на неї сфабрикували. Жителька села Вербаїв Луцького району ризикує на 12 років опинитися за ґратами. Жінка має родинну ферму, а 1,5 роки тому її звинуватили в торгівлі людьми. Нібито у рабстві в неї було кілька чоловіків. Ніну Заболоцьких судять, і тепер вона прийшла на засідання зі своїми свідками.
Якби я був в рабстві, то я б тут перед вами не стояв, правильно? Я ж пересуваюсь по двору вільно.
Паспорт ваш у вас?
У мене можу показати.
Чоловік показує паспорт і розповідає, що допомагає пані Ніні доглядати за худобою. Корів і телят у жінки зо кілька десятків. Олександр – новий помічник, а от троє інших у кримінальній історії фігурують як потерпілі, нібито їх тримали у трудовому рабстві.
Жінка тривалий час здійснювала трудову експлуатацію громадян, які перебували в уразливому стані. Підшуковувала потенційних працівників на ринках та автостанціях Луцька, пропонувала доглядати велику рогату худобу і обіцяла зарплатню за це. Опісля відвозила чоловіків до місця, де знаходились господарські приміщення, забирала в них документи, поселяла громадян в хліві разом з тваринами.
Я допомагаю добровільно. Що мене Ніна попросить, то я їй зроблю, поможу. Чим можу, як можу.
А на яких умовах?
Я там ночую. О. І там же і харчуюсь, і допомагаю. Це в зимовий період. Уход за худобою, скажімо так. Подача жома, сіна, солома.
Поки говорить, час від часу поглядає на саму обвинувачену. Скандал про трудове рабство прогримів на всю Україну влітку 2021-го. Тоді жінка запевняла, що кримінальну справу на неї сфабрикували.
Працюю з чоловіком, а люди приходили самі просилися, і потім мене оговорили, робити не хотіли. Це Бог і люди бачать і знають. І от був ще тільки що хлопчина, він допомагає моїй дочці, оцей Вадим. От він собі віддихає днями, цілими днями. Зробив там якусь там роботу, корови вигнали, поснідав і пішов хлопчина спати. Так само і мої хлопці були. Худобу виженуть, Наїлися, животи погладили, як кажуть, і все, ми віддихаємо до 5-ї, до 6-ї години. І ввечері знову беруть гроші, йдуть собі на село, що їм треба, там собі купляють, приганяють худобу, і вся то їхня була робота.
Довгий час жінка була під домашнім арештом. Тепер, каже, на волі під особистим зобов'язанням. Розповідає, змінила багатьох адвокатів. Сьогодні свідчити прийшла її донька.
Розказуємо правду, як було, що було, що хлопці ходили вільно. Кошти вони получали щоденно. Ну, до праці їх ніхто сильно не заставляв. Хочуть – зроблять, хочуть – ні, хочуть – будуть, хочуть – не будуть, хочуть – їдуть.
Ми чорно працюємо, ми робимо дуже важко.
Мені кажеться, для суспільства це дуже хороша справа.
Да.
Це ж не, ми ж нікого не обдурили, не обманули, нікого нічого не вкрали.
Держава нам
Ми працюємо своїми руками.
дуже важко заробляє.
Все робимо самі, практично самі. Якщо хтось прийде допомогти, ну то й заплатили. А також ж практично це все на нас, це наше.
Жінка припускає, що хтось хоче знищити її фермерське господарство. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Землевпорядника Підгайцівської громади відсторонили від посади. Таке рішення сьогодні прийняв Луцький міськрайонний суд. Нагадаємо, згаданого посадовця минулого тижня зловили на хабарі. Чоловік нібито вимагав і одержав 4400 доларів за позитивне вирішення земельного питання. Ну а до з'ясування усіх обставин у справі посадовець буде перебувати під домашнім арештом. Апеляційний суд сьогодні відхилив клопотання прокуратури щодо його перебування під вартою.
Землевпорядника Підгайцівської громади затримали на хабарі 3 березня прямісінько біля сільської ради. Луцький міськрайонний суд обрав для землевпорядника запобіжний захід – це домашній арешт. Прокуратура з цим не погодилася і подала апеляцію. Підозрюваний землевпорядник Віталій Копюк проти, аби його знімали і фотографували. Суд пристає на його прохання і забороняє фіксувати на відео посадовця. Прокурор в апеляції просить скасувати рішення Луцького міськрайонного суду, яким землевпоряднику Підгайцівської громади призначили запобіжний захід домашній арешт. Обвинувачення наполягає на триманні під вартою.
Він також може спотворити або підробити документи з метою уникнення кримінальної відповідальності, також здійснювати вплив на свідків в даному кримінальному провадженні, які ще всі не допитані, та застосувати відносно Копюка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб із визначенням розміру застави В розмірі 214 тисяч.
Представник підозрюваного відповідає на аргументи обвинувачення, заперечує можливість його клієнта вплинути на свідків чи зробити щось із документами. Адже посадовця, як він зазначає, сьогодні відсторонили від посади.
Прокурор зазначив на те, що перебуваючи під цілодобовим домашнім арештом, значить, в силу посади може впливати на певних осіб. Тільки чомусь прокурор не говорить, що перед сьогоднішнім апеляційним розглядом, щойно буквально в Луцькому міськрайонному суді було вирішено клопотання прокурора про відсторонення від посади обійманої моїм клієнтом.
Я тиждень знаходжуся під домашнім арештом, я законопослушно сижу вдома, за межі будинку навіть ніколи і не думав вийти. Слідством я ще на самому початку сказав, що я повністю буду співпрацювати.
Судді не задовольняють апеляцію прокурора. Відтак підозрюваний посадовець, поки йде слідство, залишатиметься під домашнім арештом.
Волинський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу прокурора в кримінальному провадженні Гуцуляка залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 4 березня 2023 року щодо Копюка Віталія Петровича без змін. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає.
Коментувати історію із хабарем посадовець Підгайцівської громади прогнозовано відмовляється.
Будь ласка, не чіпайте Віталія Петровича.
Ні, я хочу запитати, чи він...
Він не хоче з вами говорити.
Прокурор зазначає, що дійсно перед засіданням в апеляції відбулося засідання у Луцькому міськрайонному суді. Там розглядали питання про відсторонення землевпорядника від посади.
Прокуратурою було подано клопотання про відсторонення підозрюваного від займаної посади начальника відділу земельних ресурсів і кадастру, і ухвалу слідчого судді від 10 березня 2023 року його клопотання задоволено і його відсторонено від займаної посади. Задоволено накладення арешту на його майно, яке перебуває в його власності відповідно до часток, які йому належать, а також на речові докази, вилучені грошові кошти, повністю задоволено накладено арешту.
Нагадаємо, 3 березня біля приміщення Підгайцівської сільради правоохоронці затримали на хабарі землевпорядника Віталія Копюка. Як інформувала прокуратура, посадовець вимагав і отримав гроші – 4400 доларів США. Взамін він мав нібито вплинути на посадових осіб громади, аби ті прийняли позитивне рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі комерційного призначення. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щодня більше двох сотень пацієнтів проходять лікування в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій Луцької громади. Щоб досягнути хорошого результату, тут працюють професіонали та постійно оновлюється обладнання. Завдяки сучасним апаратам вже вдалося повернути до нормального життя не одного захисника.
Я приїхав сюди на двох милицях, а після реабілітації пішов на двох ногах. Так що результат є, тому сюди і приїхав.
Цей чоловік – захисник з Київщини, якого поранили під час виконання бойового завдання. Медичний центр у Луцьку та персонал поставив чоловіка на ноги. Лише за останні кілька місяців було придбано багато сучасного обладнання, яке вже допомагає лікарям під час реабілітації пацієнтів.
Міський голова постійно цікавиться тим, що відбувається. І ось наразі ми за останні 2 місяці придбали діагностично-лікувального обладнання. Ми його вже інсталювали, воно вже запущено в роботу. І, власне, міський голова приїхав подивитися, як воно працює, і поспілкуватися з тими, для кого воно куплене.
Міська влада допомагає розвиватись комунальному закладу, а очільник міста Ігор Поліщук особисто контролює, як освоюються кошти.
Дуже важливо оновлювати обладнання. Сьогодні ми побачили, що з моменту останнього нашого візиту придбано чимало нового обладнання, яке сприяє реабілітації, інноваційне обладнання, є багато планів придбання екзоскелета, інших інноваційних приладів, медичного обладнання для того, щоб реабілітація була більш якісною, більш повноцінною. І ми сьогодні пройшлися фактично в кожному кабінеті, де є ті чи інші реабілітаційні процедури, там є скрізь наші військові і цивільні люди також проходять реабілітацію, тому це показує, що на повну потужність працює наш медичний центр.
Завдяки сучасному обладнанню та професійним реабілітологам військові не лише повертаються до звичного життя, а й на фронт до своїх побратимів.
Я би хотів би від свого імені подякувати за те, що такий центр має місце бути, і побажати колективу, адміністрації цього центру, щоб надалі вони тримали гідну марку. Якщо будуть зміни, то тільки ще на краще, щоб їм верталося сторицею їхнім рідним сім'ям здоров'я так само. Ну, а владі міста за те, що утримається це, тому що тут відчувається, що вкладаються кошти, вони використовуються, все абсолютно безкоштовно, все чисто, завжди доглянуто і комфортні є умови для перебування.
Потрапити на реабілітацію до центру можна усім, в кого є потреба, за направленням сімейного лікаря. Проте перевага надається першочергово учасникам бойових дій, які, не шкодуючи свого здоров'я, стали на захист батьківщини. Мирослава Сябер для новин на часі.
За кубок ректора з волейболу сьогодні в спортивній залі ВНУ імені Лесі Українки боролись чотири чоловічі команди. Хто став сильнішим, знає Ольга Яцюк.
Окрім господарів змагань, позмагатись за головну нагороду від ректора Волинського національного університету виявили бажання збірні фахового коледжу технологій бізнесу та права, дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 міста Луцька та Датинського ліцею з Ковельщини.
В минулому році ми теж проводили такий кубок. Він дуже викликає великий інтерес серед наших учнів, школярів, представників дитячо-юнацьких спортивних школах. І це показує, що ми попри війну віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Приємно зазначити, що волейбол культивується і як жіночий, так і чоловічий. І наша справа як університету максимально підтримувати, щоб ті школярі, які мають хороші результати, не їхали в інші області, а лишалися в нас на Волині і продовжували своє спортивне вдосконалення.
Розпочали боротьбу за головний трофей змагань волейболісти Волинського національного університету проти об'єднаної збірної Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та обласного військового ліцею. Це була одна з найцікавіших ігор, де зійшлись рівні суперники, а якісна майстерна гра захоплювала глядачів. Команди вели напружену боротьбу за кожне очко, дістаючи надскладні м'ячі. Майже усю першу партію вели однаковий рахунок. І лише наприкінці таки зуміли виграти господарі майданчика. Продовжили свій успіх і на початку другої партії. Утримуючи кількаочкову перевагу, завершили і цей сет на свою користь.
Перша гра була досить напружена, дуже складна, дуже складний суперник нам потрапив. Але ми поборолися і виграли цю гру. Було дуже складно. Вони чуть-чуть сильніші були на подачах і більш різкіші. Ми багато програвали цій команді, але зібралися силами і виграли.
Шанси виграти мали обоє суперників. Як зізнається Микола Кушнірук, не вистачило часу, адже партії були скорочені.
Гра була складна, ми програли, вони виявилися сильнішими, але в нас ще попереді дві гри, і ми повинні їх виграти, бо ми сильна команда. Ми в складі команди ДЮСШ граємо вже більше 5 років, і у нас хороший тренер.
У наступній грі, де зустрілися волейболісти фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету із командою Датинського ліцею, перемогу вибороли останні. Проте уже у наступних двох іграх ліцеїсти з Ковельщини поступились і в підсумку здобули третє місце. Срібним призером змагань стала об'єднана збірна Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 і Волинського обласного військового ліцею, в активі яких лише одна поразка. А звання найсильніших вибороли господарі турніру – спортсмени Волинського національного університету імені Лесі Українки. Не дивлячись на воєнний стан, змагань із різних видів у Луцьку сьогодні досить багато. Організовуючи чимало з них, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» таким чином підтримує дітей та молодь у їх спортивному вдосконаленні.
Дуже важливо підтримувати спорт, молодіжний спорт, починання наших юних спортсменів.
Саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом приділяє цьому великої уваги, підтримуючи різноманітні змагання. І ось сьогодні ми доєдналися до організації проведення змагань з волейболу. Гарні результати показують наші хлопці. Бажаємо їм перемог у майбутньому, гідно представляти свої навчальні заклади, наше місто, нашу область і нашу країну на світових чемпіонатах.
Сьогодні складно зібрати багато учасників через постійні тривоги. Проте надалі Кубок ректора з волейболу стане традиційним, обіцяють організатори. Адже Volyn славиться спортивними командами. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та мирного вам вечора. 11 березня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатимуть дощі. На заході дощитиме, небо затягне хмарами, вночі від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла, вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів за Цельсієм. На сході хмарно, температура нічної пори від 2 до 7 градусів вище нуля. Денна температура від плюс 11 до плюс 13. На півночі мінлива хмарність, місцями дощі, уночі від 1 до 6 градусів тепла. Удень від плюс 9 до плюс 11 градусів ртутного стовпчика. На півдні дощитиме уночі від плюс 7 градусів тепла, удень від плюс 11 до плюс 15 градусів вище нуля. У центрі прогнозують дощову погоду. Температура нічної пори від плюс 3 до плюс 6, денної від 10 до 11 градусів тепла.